Міксовані трикотажні всіх розмірів. Ціна за один кілограм лише три сімдесят п'ять доларів. Вага мішечка стандартна. Ой, нестандартна, шістнадцять кілограмів. Вартість такого мішечка дві тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні. Угу. Передивляємося, друзі. Цей мішечок у нас в єдиному екземплярі. Шорти трикотажні, позиція під кодом сім. Ціна мішечка дві тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні. Передивляйтеся. Сьогодні у нас на огляді в прямому ефірі будуть і інші акційні позиції. Сьогодні вже відзняв, був у нас огляд мішечка в єдиному екземплярі. Светри утеплені під кодом три нуль тридцять сім. Вартість мішечка лише шістсот дев'яносто дві гривні. Огляд светрів утеплених є у нас в групі Viber. А зараз вашій увазі ми презентуємо мішечок в єдиному екземплярі. Це у нас презентаційний огляд. Трикотажні штани, ой, трикотажні шортики. Так, вони з такого плотного матеріалчику. Вага мішка шістнадцять кілограмів. Вартість такої позиції дві тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні. Зараз робимо презентацію, що у нас незабаром буде така позиція і можна буде їх замовляти. Передивляйтеся, вибираємо. І так, щойно мені повідомили, що цей мішечок у нас вже забирають. Шорти трикотажні під кодом сім щойно забрали. Нам віддзвонилися по телефончику, що забирають з прямого ефіру. І далі, друзі, передивляємося. У нас будуть огляди сьогодні і джинси жіночі за зниженою ціною будуть на огляді. Сьогодні також у нас і одяг трикотажний міксований, лосіни спортивні, штани трикотажні весна, літо, футболочки чоловічі. Сьогодні, Наталочко, до речі, будуть сьогодні на огляді чоловічі футболочки під кодом нуль п'ять. Ви запитували, коли будуть огляди, то сьогодні будуть їх знімати і огляд буде викладений в групу Viber. А у нас на огляді щойно був огляд і презентація шорти міксовані, трикотажні, позиція під кодом сім. Ціна мішечка була дві тисячі п'ятсот дев'яносто три гривні. Як тільки будуть викладатися, ще точно я не знаю, у котрій годині будуть огляди в групі Viber. Якщо будете в прямому ефірі, то я повідомлю. Бо поки точно не знаю, в якій вони послідовності будуть зніматися. Але сьогодні в групі Viber буде декілька мішечків. І так, дякую, друзі, за увагу. Щойно у нас був загальний огляд і презентація новинки літнього сезону.